У 2011 році у селищі Білики Кобеляцького району запрацювало товариство «Сільські традиції», яке досі займається розведенням свиней. Майже одразу місцеві запідозрили неладне, адже з території комплексу чи не щодня тягнуло неприємним запахом.
Накал пройшов у 2014 році. Так як від цього смороду, яким ми дихаємо, це каналізаційний газ, аміак, сірководень, кисневе голодання і це наші хвороби. На даний час ще більше хвороби загострилися, тому вже вилилось в таку забастовку чи акцію протесту.
Все частіше у місцевих з'являються симптоми алергії, а в графі «діагноз» лікарі пишуть захворювання верхніх дихальних шляхів або й онкозахворювання. Причиною того вважають сморід. Та спеціальних досліджень ніхто не проводив. За роки боротьби з підприємством знають, у чому причина – відсутність належних очисних споруд. А ті, що є, говорять, своє вже давно відпрацювали. Цей неприємний запах і розповсюджується Біликами з 5 тисячами населенням та прилеглими селами. До того ж, у районі підприємства починає зникати артезіанська вода, порожніють колодязі. Причина – власна свердловина підприємства. Останнє у жовтні минулого року обіцяло людям зробити водопровід, та його досі немає. Проблему бачать і у масштабах підприємства.
У них по проекту свиней повинно бути 12,5 тисяч. На сьогоднішній день, по їхніх даних, вони говорять, що в них 36 тисяч. Але інсайдерська інформація говорить про те, що в них 86. Ми не підемо звідси, хоч нас тут і танками будуть давити, ми звідси не підемо до тих пір, поки не убереться оці красиві жовтенькі хатинки.
Людей обурює і те, що серед засновників підприємства два громадянина Росії, які, доки триває АТО, наживаються на українцях. На підприємстві цього не заперечують, втім говорять, що з 2014 року ні копійки не направили до сусідньої країни. Визнають і проблему з очисними спорудами. Попереднє керівництво годувало обіцянками людей, але нічого не робило. Втім, у травні цього року на обласній екологічній комісії вже вдалося домовитись.
Ми взяли на себе обіцянку до 15 жовтня цього року реконструювати діючі очисні споруди і ввести їх в експлуатацію для того, щоб екологічна проблема була вирішена. Ті обіцянки, які ми на себе взяли, ми виконуємо в повному обсязі.
Є кошторис, закуплене обладнання, кошти на водогін, запевняють, вже зарезервовані. Втім, замовником робіт виступає селищна рада, тож не все залежить від підприємства. Однак частина населення залишилася невдоволеною. Перекривши в'їзд до підприємства, вони створюють нову екологічну проблему.
Наразі свині залишаються без їжі, оскільки комбікорма 3 доби не заходять на територію підприємства, а це виробничий цикл, який неможливо зупинити. Свині почали вмирати виключно через нестачу їжі. І наш навіть скотомогильник не в змозі розмістити ту кількість падежу, яка утворюється.
Врегулювати конфлікт приїжджало до Біликів чимало посадовців, серед них і представники екоінспекції.
На вимогу громадськості був прийнятий пункт припису, щоб призупинити діяльність.
Значить, ну, крім того, надається право підприємству свої права відстояти і привести, скажімо, всю нормативну базу, проектну всю до діючого законодавства.
В понеділок пізно ввечері таки вдалося домовитися. Діяльність підприємства призупинять до 15 жовтня. До того часу мають встановити нові очисні споруди та зменшити поголів'я свиней. Уже потім екоінспекція вирішуватиме, чи потрібно закривати свинокомплекс. А поки люди продовжують чергувати біля входу на підприємство.